Всім привіт! Пропоную вам легкий рецепт закусочного рулету з кабачків. Рулет з простих доступних продуктів, начинка може бути будь-якою за вашим смаком. Кабачки або цукіні натираємо на терці, підсолюємо та залишаємо на 10 хвилин. Через 10 хвилин відтискаємо від зайвої рідини. До кабачків додаємо яйця та борошно. За бажанням також можна додати улюблені спеції. На деко, застелене пергаментом, викладаємо кабачкову масу та добре розрівнюємо. Якщо ви не впевнені в якості свого пергаменту, щоб рулет не прилип, то краще змажте його невеликою кількістю олії. Випікаємо при температурі 180 градусів в режимі верх-низ в попередньо розігрітій духовці приблизно 20-25 хвилин. Для начинки змішуємо плавлений сирок, зелень, сметану та улюблені спеції. На охолоджений кабачковий корж викладаємо нашу начинку та рівномірно розподіляємо. Додаємо нарізаний помідорчик, ковбаску, за бажанням можна додавати червону рибку або, наприклад, підсмажену цибульку з морквою. Тут все залежить від ваших смаків та фантазії. Закручуємо тугенький рулетик. Готовий рулет я загортаю в той же пергамент, на якому він випікався, та відправляю до холодильника на 1-2 годинки. Готовий рулет нарізаємо на шматочки та насолоджуємося. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей! Смачного!